Зізнавайся, ти також думаєш, що для того, щоб позбутися зморшок та підтягнути рису обличчя, потрібно бігти і щось собі колоти? Якщо так, то обов'язково додивись це відео до кінця, тому що я покажу тобі крутий моделюючий масаж, за допомогою якого можна значно підтягнути рису обличчя та позбутися дрібних мімічних зморшок, і твоя шкіра засяє.
Ми робимо по будь-якому зволожуючому засобу. Цей моделюючий масажний комплекс справді дуже круто підтягує всі риси обличчя догори, підтягує шкіру, і вона стає пружньою і наче сяє зсередині. Дівчатка, не лінуйтеся, не відкладайте на потім ці закладки, які ви ніколи потім знов не відкриєте. Одразу побачили і зробили. Я запевняю вас, що якщо ви будете регулярно виконувати масажні комплекси, дуже швидко ви побачите результат і вам не захочеться вже зупинятися. Адже це так круто, коли ти сама своїми руками можеш повернути собі молодість, можеш повернути пружність шкіри, можеш підтягнути всі риси обличчя. Так що не перекладайте цю відповідальність ні на кого. Будьте самі відповідальні за свою красу та молодість. Ну і, звичайно, не шкодуйте серденько, якщо було корисно.